Всім привіт, агенти! Виявляється, завтра, третього вересня, в нас вийде оновлення двадцять один крапка чотири. Подивимось, що ж нам будуть виправляти. Ну і спершу саме давно очікуване оновлення — це те, що у нас зникає набой, який ми додаємо якби в ствол, і коли змінюємо зброю і повертаємось до неї назад, то він зникає. Особливо це сильно дратувало на дробовику Rock'n'Roll, який таким чином постійно зжирав нам десять набоїв з тридцяти. А ще виправляю те, що нова іменна гвинтівка, охолоджувач, кулер, використовувала набої гвинтівки замість того, щоб просто поливати водою. Виходить, хтось її таки використовує, раз це помітив. А ще вчергове вони виправляють те, що можна було скидати облаву і виконувати першу вступну місію і отримати за це досвід, хоча там зовсім мало його. Виходить, хтось таки таким чином прокачувався. Також лагодять систему пошуку гравців для темної зони, коли туди можна було потрапити без годинника Кінера. І також декілька виправлень, коли різні частини одежі не стикувались між собою. Це сети Ortiz Robotics, коли куртка конфліктувала з рюкзаком або зі штанями. І також окуляри нового набіру Одеа Ковбой деякими капелюхами обрізались. Також для тих, хто на місіях в попередніх сезонах збирав різні сюжетні розмови, в останню місію сезону Авангард додали дев'яту та десяту, я так розумію, розмову. А ще модифікації, прив'язані до спеціалізації, тепер не потребують сорокового рівня, бо у спеціалізації ми отримуємо з тридцятого. Виправляю те, що при проходженні кампанії Warlords of New York випадав цільовий лут, хоча він повинен падати з сорокового рівня після отримання годинника Кінера. Ну і ще додають різноманітні покращення стабільності та продуктивності. Виходить, що завтра знов гра не буде працювати три або більше годин. І в цей час всі ці новини можна буде обговорити на нашому Діскорді. Заходьте, будемо раді вас бачити. Також пишіть ваші коментарі та ставте вподобайки. Хай всім щастить та мирного неба!